Могла статися трагедія. Будинок в місті Змієві, у який вже днями мала заселитися багатодітна родина переселенців з Куп'янська, загорівся сьогодні, тридцятого жовтня, вранці близько сьомої години. Вогонь охопив дах. Рятувальники спрацювали оперативно, полум'я вдалося загасити, жертв немає. Але питання залишилося, як Зміївська міська рада придбала за державні кошти будинок, що врешті виявився у такому стані пожежної небезпеки. Цей будинок у місті Змієві був придбаний за програмою державної субвенції для забезпечення житлом дитячого будинку сімейного типу. За офіційною інформацією, Зміївська міська рада в цілому отримала з державного бюджету понад двадцять шість мільйонів гривень на придбання чотирьох приватних будинків для розміщення багатодітних родин. Це складає, якщо підрахувати, в середньому до ста сімдесяти тисяч доларів за один дім. Першою у списку стала саме дана оселя площею двісті вісім квадратних метрів, житлова площа близько сімдесяти. Договір куплі-продажу від імені громади підписувала заступниця Зміївського міського голови Тетяна Тимофєєва. Під час придбання наступних двох будинків аналогічний договір підписував вже Зміївський міський голова Павло Голодніков.
Все зрозуміло всім, так? Ну, я сподіваюся, що підпишемо, перевеземо сім'ю, так? Зробимо входини, поселимо їх, допоможемо їм адаптуватися, і все у людей буде нормально, тому що наразі вони десь там проживають в якихось пристосованих умовах.
При цьому Зміївська міська рада чомусь відкрито та офіційно не називає вартість кожного конкретного будинку, придбаного за цією програмою. Однак ці купівлі вже потрапили у поле зору правоохоронних органів. За даними відкритих джерел, слідчі у рамках відкритого кримінального провадження перевіряють можливу змову посадових осіб Зміївської міської ради, які могли придбати житло для родин за завищеною вартістю. Крім постраждалого дому, придбано ще два – один у селі Бірки, інший у Змієві. І тепер пожежа – випадковість чи продовження сумнівної історії з державними коштами. Вогонь знищив дах, але не зняв питань, чи перевіряла Зміївська міська рада технічний стан будинку перед купівлею і чи безпечно взагалі було заселяти туди родину з дітьми. Розслідування обставин пожежі триває, та громада очікує не лише висновків рятувальників, а й чесного розслідування від правоохоронних органів щодо придбання цього будинку та інших подібних об'єктів. Бо якщо підтвердиться, що під час воєнного стану хтось на державних програмах допомоги дітям намагався заробити, це буде не просто злочин, а винятком цинізму. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».